Вітаю вас, стрільці! Зараз з вами зробимо прогноз на липень двадцять четвертого року для вас. Я астропсихолог Алла Бережна. Хочу, щоб ви були більш щасливими, більш обізнаними і більш е, ретельно планували своє життя і жили прекрасним життям. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, що у нас буде цікавого в липні? Уже з другого липня у нас Нептун, це дуже велика соціальна планета, і вона піде ретроградно, тобто назад. І буде вона йти так ретроградно до грудня двадцять четвертого року. І вона опрацює у нас такі ментальні стани, тому що Нептун – це або наше професіональне щастя, про нашу популярність, або це про якісь ілюзії, фантазії, в які люди можуть западати і там знаходитись. А для вас, стрільці, це четвертий дім. І у вас тут пройде переосмислення питань вашого житла, вашої сім'ї, вашого власного будинку, вашої батьківщини. Розуміння прийде нове про це все. Можливо, відпадуть якісь ілюзії. Чому? Тому що там же в рибах у нас знаходиться і Сатурн. А Сатурн, він такий потужна дуже планета, він так якби жорстко все трансформує. В нього ілюзій немає. І ви через це переосмислення зрозумієте, можливо, де ви хочете жити, з ким ви хочете жити під одним дахом, яка у вас сім'я, який у вас будинок, чи вам там комфортно, а можливо, ви в ілюзіях якихось живете, можливо, ви фантазуєте, а насправді цього немає. Або ви в себе вдома хочете зайти в якісь такі стани нереальні, ну, тобто змінені. Це, можливо, там алкоголь, багато фільмів дивитесь, тобто живете якось нереальним життям. Тобто пройде переосмислення. Ви захочете або повернутися в реальність, або, можливо, вас все влаштовує і вам подобається жити, як в кіно, в такому щасті. Це все нормально. Кожна людина робить свій вибір, як їй комфортно, так вона і живе. Головне, щоб вам, ви відчували стан щастя. А саме Нептун, він може принести це щастя. Але що я би я рекомендувала? Нептун – це все-таки соціальна планета, і якщо ви якесь незадоволення відчуваєте в своїй сім'ї, в своєму домі, де ви проживаєте, то рекомендація йти туди вверх, в десятий дім, в кар'єру. Шукайте себе в соціумі. Стрільці, реалізуйтесь в соціумі, і тоді у вас в четвертому буде більш комфортно, буде більш безпечно і буде більшого щастя. Вас там будуть чекати, любити, приймати таким, як ви є, без ілюзій, без фантазій всяких. А реально все, як є в житті. Ви зможете бути професіональним таким Актором в цей час, до речі, стати, можете знімати відео, а може ви і дійсно виступаєте на сцені, в театрі, кіно. Дуже гарний стан зараз саме для вас, якщо це ваша кар'єра, або це ваше хобі. Також можете робити, тобто з дому, вдома записувати відео і виставляти ці ролики або в YouTube, або в Instagram, куди вам подобається. Далі у нас другого липня Меркурій перейде в знак Лев. І це для вас, стрільці, уже буде дев'ятий дім. І це дуже знаково, тому що для Меркурія там якби комфортно. Він наладить якби стосунки, наладить організацію взагалі вашого життя. Ви відчуєте, що ви самі можете планувати своє життя, якби досліджувати, коригувати, дисципліна, порядок навести в своєму житті, в своїх стосунках, але зовнішніх, соціальних, хто у вас в друзях є, хто у вас в контактах, тобто, можливо, когось трошки посунути, можливо, нові знайомства завести, щось вивчити нове, мову іноземну, нові навчання, можливо, почати преподавати вже, можливо, ви вже вчитель, ви вже можете бути для когось прикладом, бути для когось взірцем. Тут про нову комунікацію, і щоб це було вам саме на користь. Тому що в мінусі Меркурій, він дає хаос, коли немає дисципліни, все розбалансовано, контролю нема за своїм життям, які ситуації приходять, приходять, і ви так живете, тобто ситуативно. Що прийшло, прожили нерви, тому що е, всі такі нервові стани нам теж дає Меркурій, тому коли він поспішає, коли він е, запізнюється, то завжди це такі нервові стани. Якщо вам це не потрібно, краще плануйте, і Меркурій тут вам допоможе. І дотримуйтесь дисципліни, порядку, за часом слідкуйте, виважені будьте, і дуже багато зовнішніх обставин, саме зовнішніх, вам будуть в цьому допомагати. І буде дуже цікаво, до речі. І щоб не попасти в мінус, просто не допускайте таких якихось хаотичних, незапланованих контактів. Хай все буде у вас краще в порядку. І ще у нас новолуння відбудеться в раку. Для вас це восьмий дім, шостого липня відбудеться новолуння. І в восьмому домі щось нове, щось народиться нове. Можливо, ви з кимось будете комунікувати, а потім у вас народиться новий проєкт, і ви вже отримаєте якесь фінансування. Тому що восьмий дім – це про кошти, новолуння – це народження чогось нового. Тобто вам хтось допоможе з коштами. Це кошти не ті, що ви заробили. Це або ви отримаєте якусь спадщину, або просто люди, які захочуть в вас вложити кошти свої, фінансувати вас. Можливо, це і банк, ви отримаєте кредит, якого ви давно чекали, або ви Отримаєте кошти від якоїсь страхової компанії, куди ви давно вкладали кошти, ви отримаєте виплати, дивіденди отримаєте. Ну і взагалі це люди, колаборації з людьми, тобто суспільні кошти на перспективу і для того, щоб були нові можливості. Це все про восьмий дім. Також і ви можете комусь допомогти, тому що восьмий дім – це дім чарівників. Ви можете для когось проявитися як чарівник. Взагалі, це такий час, що ваші бажання будуть співпадати з вашими можливостями. Це прекрасний стан новолуння для вас буде. І далі у нас Венера переходить в Лев. Для вас це дев'ятий дім, одинадцятого липня. І Венера, ми ж знаємо, що це щастя, і знову ж таки дев'ятий дім. Бачите, він багато буде разів програватися у вас, ну, значуща така сфера буде у вас в цьому місяці, стрільці. Це про комунікації, про нову інформацію, навчання, або все ж таки ви вже проявитесь як вчитель. Тому що Лев – це про те, що сяяти, це про те, що передавати знання. А Венера – це щастя. Ви будете відчувати задоволення і комфорт від цього стану, коли ви вже будете ділитись інформацією з іншими. Можливо, ви працюєте в ЗМІ, можливо, ви журналіст або ви блогер, то е, дуже гарно ви відчуєте стан щастя, задоволення і комфорту, саме соціального. В цей час ви вже зрозумієте е, от по Венері ці причинно-наслідкові зв'язки у своїй долі. Тобто відслідкуєте, що таку якби цепочку проведете в своєму житті, що все, що з вами ставалося в житті, все було не зря, все вас до чогось вело і до того, щоб ви отримали щастя. І я думаю, що вам потрібно вже видавати інформацію, тому що, як я сказала, Лев – це про те, щоб подавати себе. Я думаю, ви вже довго навчалися, стрільці, пора вже себе проявити. Далі у нас двадцятого липня Марс уже перейде в Близнюки. Для вас це сьомий дім. Марс – це планета ефективності, результативності, досягнень, можливо, і войовничості, сьомий дім. Будьте тут уважні із своїми партнерами і по шлюбу, і по роботі. Хто з вами рядом, з ким у вас є якісь договори, якісь колаборації, якісь зв'язки такі, що ви залежні один від одного. Головне, щоб тут не було негативних енергій, тому що по Марсу може бути така войовничість. Краще, щоб це була результативність, тому що Марс, він дасть такий імпульс, і тим паче, що він в Близнюках, ваш імідж, він дуже підвищить вашу ефективність. Подивіться на свій одяг, на те, як ви виглядаєте, на те, як ви в соціум себе подаєте. Стрільці, зараз це буде для вас дуже важливою темою. І Особливо, щоб у вас ще був порядок в ваших документах, в ваших юридичних справах. Ну, як я сказала, в мінусі конфлікти з партнерами, негативні стани з партнерами і якісь непорозуміння можуть бути. І ще у нас далі двадцять першого липня повня відбудеться в знаку Козиріг. І це вже друга повня знаку Козиріг, тобто другий місяць підряд. Для вас це другий дім. Повня – це про що? Це про ресурси, це про наповненість. І для вас другий дім, знову ж таки, це вже кульмінація, це вже про ті гроші, що ви самі заробили. Ви відчуєте результат своєї праці, де ви працювали, де ви вкладали свої сили, свої можливості. І Козиріг – це знову ж про якісь знання, про якусь мудрість, де ви передаєте мудрість, де ви е, можете бути як мудрецем, де ви можете давати е, через свій досвід, давати поради людям. І в цей час у вас зросте здатність заробляти, накопичувати, розширювати свій такий внутрішній ресурсний стан. І це сюди і кошти, і досвід, можливо, буде новий, можливо, і навчання для вас ще буде якесь нове. Все те, що вам не пуста інформація, що ви почитали новини і забули. Ні, це те, що наповнить вас, взагалі вашу душу. Це той такий багаж, який ми можемо далі нести по життю і ним користуватись, і надавати користь іншим людям. І тут головне в цей час по повні вашому другому домі зрозуміти про оці цінності, що вас насправді наповнює. І ще зрозуміти, чи це цінності дійсно важливі, чи вони якісь хибні, чи ви йдете за кимось, і тобто подружка це купила, і, і мені це потрібно. Я бачила це там в рекламі, і мені це потрібно. Можуть бути це хибні цінності, от про що я. А все-таки зрозумійте, що вас наповнює реально і на перспективу, щоб ви, ну, як я сказала, могли це нести далі з собою, а не просто покористуватись і викинути. В цей час можете зробити вдалі покупки, можете раціонально використовувати свої кошти в задоволення собі і в насолоду. І далі важливо, що двадцять другого липня сонце у нас вже переходить в Лев. І знову ж для вас дев'ятий дім, про що я вам казала. Знову ж таки, реалізація, ви сяєте, тому що Лев, і ви, стрілець, також любите сяяти. І ви взагалі, у вас управитель Юпітер, це взагалі про передачу е, знань, це про навчання. Ви можете бути як наставником для інших людей. Тобто я вважаю, це прям такий зірковий час, щоб ви передавали свої знання.
Сонце в Лев зайде, вам додасть рішучості, впевненості в собі, віри в собі. Ви побачите своє майбутнє прям, ну, реально, висвітлиться воно вам. Ви будете впевнені в тому, що ви робите все правильно, і використовуйте цей час. Ну, що саме таке мінімальне буде, якщо ви не хочете нічого преподавати, нічого передавати інформацію, ви можете поїхати в якусь подорож в теплі країни, тому що сонце – це там, де багато сонця, там можете також з кимось познайомитись, можливо, вивчити якусь нову традицію, нову культуру і побачити нових людей, поспілкуватися, комунікувати. І, але ви самі будете управляти своїм життям. Сонце, лев – це те, що ви управитель свого життя. Не обставини вами керують, а ви керуєте обставинами. Ну, в мінусі також може сонце давати що? Конфліктність. Конфліктність, агресію в якихось таких е, спілках соціальних, або через якусь інформацію щось почуєте, будете агресувати трошки. Ну, це також може бути, нічого тут не поробиш, але я вам бажаю тільки позитивного настрою, доброго гумора, щастя, це літо, поповнюйте свою енергію, будьте задоволені і до зустрічі!